Батько чотирьох дітей, герой АТО Микола Полторак, був учасником двох майданів. Коли почався збройний конфлікт на Донбасі, його дружина була вагітна четвертою дитиною. Та чоловік все ж вирішив їхати на передову. Саме за майбутнє своїх дітей і боровся там, каже розвідник. У складі розвідувального батальйону в секторі М виконував бойові завдання, де й дістав важку травму. У сірій зоні ми виконували бойові завдання. зашел на минное поле, подорвался. Ребята меня вытаскивали, вообще потом оказалось, они разминировали это поле еще через три ряда мин. То есть могли пострадать тоже многие. Потом эвакуировали меня, начали в Мариуполь, на следующий день на вертолете в Днепропетровск. Ну и Одесса домой попросился. Після втрати ноги бійцю активно допомагали волонтери та небайдужі одесити. І саме завдяки їм сьогодні Микола Полторак може ходити. В якийсь определенний момент ти все одно становишся, чоловік становиться частиною тебе, а ти становишся частиною твого чоловіка, частиною його сім'ї. Зайшли до них вдома і дивилися вокруг. Как-то стало очень дурно да, от того, что семья героя, человека, который прошел Майдан, человека, который воевал буквально с первых дней, Чоловік, який з розмовітніх дітей, там, да, живе в таких умовах. І з цим моменту ми почали постійно повлиять на цій ситуації. А представники фонду на Благо Одеси зробили, здавалось би, неможливе. Допомогли родині із новим помешканням. А ви захищаєте справедливость, захищаєте родину і віддаєте життя. За це це великий. Тут і в цьому місці. Дякую вам огромное. Це наш наш мураш. Чотири роки сім'я Миколи тулилася в кімнаті площею вісім квадратних метрів. Було нелегко, проте просити про допомогу вони не звикли. Микола зізнається, що вже й не сподівалися отримати нове помешкання. Ну, я не повірила, а потім так, да, серйозно, ми будемо отримати. Я обрадувалась, дітям дзвонила в школу. Говорила, Давайте збираємо собирайте сумки, їм квартиру получать. Вони теж обрадували, що у нас будуть свої кімнати, що ми жили всі в одної кімнаті, тісно, не подвинутися, не пробежаться. Очільник Одещини Михайло Сакашвілі дякує благодійникам та все ж наголошує, що підтримувати вояків в першу чергу повинна держава. І дуже важливо, щоб Нашло деньги, щоб само тоже покупало, щоб не через фонд, щоб не просто через благотворительность. А эти люди, ваші, ваші э, сослуживці, ваші э, другие герої, які у нас были, вони віддавали, я даю здесь своей своїй страні. І страна должна дать мінімальні условия, щоб чтобы чтобы это все було не зря. Телерадіокомпанія Міністерства оборони України БРИЗ для часу ЧЕ.